Россия священная. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і сьогодні ми оглянемо таку цікаву програмку, яка називається Paint Tool Sai. І це, мабуть, мій останній випуск перед школою, що не може не печалити. Ну що ж, почнемо. Для початку відкриємо саму програмку. Ось вона. І так виглядає. Так, давайте почнемо. Для початку створимо новий файл і щось намалюємо. Ну, як бачимо, все добре працює. Тобто це не ніяка намашка, як роблять деякі ютубери. І вийшла якась фігня. Я поки що ще не так нормально малюю в Paint Tool Sai, але все одно. Ось тут є багато чого. Так, давайте візьмемо і замалюємо. Ну, хоч так. Так сяк, але все одно. Хоч щось. І ну, хоч так. Щось. Так. Ну, на цьому все, дорогі друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Якщо хочеш бачити нові відео першим, підписуйся на канал. Ну, будь ласка, наведи курсор на мого козака в правому верхньому куті і натисни підписатись. Ну, це ж тобі нічого не займе. Часу тільки трошки. Ну, будь ласка.